Десятки військових на Житомирщині побили селян під час рейдерського захоплення державного підприємства. Також вони називали людей біомусором. Вам не почулось, друзі. Військові під час війни не воюють, а захоплюють державні підприємства, б'ють та ображають селян. І це все, друзі, робиться із відома державної військової адміністрації. Не вкладається в голові, але залишається фактом. Отже, друзі, на державне підприємство Рихальське у селі Рихальське Звягельського району напали озброєні невідомі у військовій формі люди. Вони заблокували роботу господарства, застосували перцевий газ, стріляли в бік селян, серед яких були жінки та діти. За словами очевидців, старший групи називав людей біомусором. Після захоплення підприємства худоба, яка знаходилась на цьому підприємстві, залишилася недоєною та голодною. Житомирська обласна військова адміністрація, за даними журналістів, знала про цей захід, так званий, і погодила присутність озброєних військових осіб на мирному сільськогосподарському підприємстві. Конфлікт триває вже понад рік через 800 гектарів неопублікованого лісу вартістю близько 40 мільйонів доларів. Тобто, фактично відбуваються бандитські розподіли того державного майна, яке ще залишилося в державі. Але те, що це робиться із відома державної військової адміністрації, про це, що люди просто не вкладають собі в голові, що це звичайний цивільний об'єкт, де звичайна худоба, яку потрібно годувати, яку потрібно доглядати, ну це просто не вкладається ні в які рамки. Надіюсь, зовсім скоро на це відреагують правоохоронні органи, проведуть якісь розслідування і дізнаються, що на цьому об'єкті робили військові і чому ці військові не на фронті, а займаються тим, чим займаються. Про це і більше інформації в моєму телеграм в шапці профілю. Заходьте, підписуйтесь, коментуйте.